Вчора я вам обіцяла дати практику, за допомогою якої ви зможете усвідомити свою цінність, стати впевненішим в собі як експерт. Про неї я дізналась від Маші Павлюкевич на навчанні, і як вона її описала, так я її використовувала. Малюєте квітку ромашку. Серцевинка жовтенька – це ви. Пишете там своє ім'я і фамілію. І малюєте пелюстки від ромашки. На кожному пелюсточку ви пишете ім'я людини, якій ви допомогли, яка завдяки вашій роботі змінила своє світобачення, змінила своє життя, навчилась себе цінувати. Або якщо це інша професія, вона стала красивішою, бо прийшла до вас як до косметолога, або змогла там справитись з якоюсь задачею, яку ви вирішуєте в своїй професії. І так ви виписуєте всіх людей, всіх своїх клієнтів. Якщо вам не вистачає одного ряду, малюйте другий ряд. Ромашки бувають різні, в нашій уяві вони можуть бути і з трьома рядами. І кожну людину провідчувайте, згадайте той момент, поверніться в той момент, згадайте їхню вдячність, відчуйте це на емоційному рівні. Дайте собі цю можливість присвоїти той ваш успіх. І тоді вам буде легко розуміти, скільком людям ви допомогли, і ваша впевненість 100% підвищиться, та у вас уже і настрій зразу підвищиться. Це просто такий швидкий дофамін, який можна постійно підсилювати. Ви можете до цієї ромашки повертатись, вчепити її десь на видне місце, і це буде от такий ваш якорь вашого успіху. А від себе поділюсь, що я зробила. На мій день народження, ось 17 серпня, мене вітало дуже багато людей, багато моїх клієнтів. І після довгострокової роботи життя у них змінюється. Після дружби зі мною життя змінюється. Та взагалі, хто потрапляє в мій простір, їхнє життя змінюється. І було багато повідомлень, де написано або навіть в голосовому проговорено, що от прям звучало так: я дякую Богу або Всесвіту за те, що я з тобою зустрівся чи зустрілась. І ця фраза, вона дуже глибока. Я зібрала всі ці повідомлення і перенесла собі в канал в Телеграм, де у мене всі зібрані блага, які дав мені Всесвіт. Мені вже не потрібно підтверджувати свою самоцінність. Вона вже підтверджена часом, кейсами, трансформаціями людей.
Цей канал у мене для того, щоб я зберегла в пам'яті всі блага, які мені приходять. Там і подарунки, і моменти, і кошти, і там все. Цей канал дає мені відчуття безмежної вдячності, тому що ми порою, буває, підзабуваємо те класне, те приємне, що з нами відбувається. І коли туди заглядуєш, ти отримуєш неймовірні емоції і величезне почуття вдячності, величезне. Якщо вам цікаво послухати про цей канал, дізнатись про нього більше, ви мені напишіть, і я вам розповім, що це також за практика.